Не стидайся, сідай. То називається, чоловікові купили алабая в подарунок. Бачите, який алабай виріс? <laughs> А куди дінеш? То алабай. Ну, отуда дивися. Ну, туди дивися. Ну, що, краса. О. Туди дивися. О, ти хочеш поговорити, так? То, собаку туди. Ай, де ти? Ну, моя собака, то моя, моя. Моя. То якщо так от не спію зловити, то вся така, як з війни. Вона, типу, як з радості вискакує тими своїми пазурами, як загортає, особливо літом. Та то все. Та не як розумна, вона розумна для себе. Знаєте, отако від неї щось хочеш, вона знає строго. Гулять, косточку. Правда? Що ти знаєш? Косточку хочеш? Кашку знає, хлібушек знає, правда? Вона навчила так от як. Ой, молодіж, я так, в принципі, людина розговорчива, знаєте. Мій колишній каже, щоб мені на неї поговорити, дай потрендіти мені. А я, в принципі, музикант. Я займалася на піаніно і на віолончелі. У мене навіть грамота є, що перше місце я зайняла в Львівській області на своїй віолончелі піляла. Кажу, музикальна в мене була освіта. Просто так вийшло, як, що от після сьомого, то ж так якби музична школа 7 років. І після тих 7 років у нас на Зелені є такий музичний інтернат, що там, типу, обдаровані діти. Ну, але я собі придумала, що так, мама вмерла, тато рішив мене туди сплавити. І я от просто от як дитина сказала, не піду. От кров з носа, не піду. І все, я так от закинула. Кажу, так би зараз десь сиділа і піляла в якійсь філармонії або в оперному. Я працювала на млині на Богдана Хмельницького. Я є технолог по зерні, взагалі-то по професії. Але так сталося, що зерно закінчилося, і сказали, що давайте будемо чекати нового урожаю. Ну, я ж дитині не скажу, що давай будемо їсти тоді, коли буде новий урожай. І я все розрахувалася звітом, пішла на почту.
На пошту?
Так. Офіційну державну роботу. Знаєте, скільки в мене зарплата? 1300 гривень. На них можна прожити? Та ото скотина з'їдає, напевно, на 500 в місяць, <laughs> так як воно їсть. Взагалі-то.
Вже, ось, скажімо, була ставка. Тепер що сказали? Пишіть 0,9. Вже написала 0,9. Потім сказали, що тепер треба написати на 2 дня в місяць за власний рахунок. Але на роботу ми маємо йти. Але треба написати. Знаєте? Я кажу, поле чудес. <laughs> По-друге, сема ранку ми вже на роботі. Ото от зараз та от зимою ходиш під снігом, під дощом, як собака, та от приблудно мокнеш. Зараз літом так само духотищем. За що ходиш? Воно виходить, що виходить 50 гривень в день нам платять. То реально, кажу, зарплата. Але нічого, ходимо, працюємо, то ж маємо ті газетки нести, ті листи рекомендовані. Та ту ж саму пенсію пенсіонерам занести. Один такий, що проде, другий такий, що сидить вдома, що не може вийти з хати, що сидить і чекає тих пару гривень, щоб то дали на хліб. Тому що то не є гроші, то є пенсія в нас як іде? 949, 1049, то що, гроші? 1200. Копійки. І такої ті от бабушки, то зараз ті тарифи підняли, ті бабушки сидять і думають, чи то піти хліба купити, чи то піти за той газ заплатити. Я кажу, пішла на почту, працювала на пошті, потім лишила ту почту, пішла в торгівлю, працювала в магазині. А тепер чого пішла? Тому що 19 років стажу є, а треба реально, щоб було скільки там, 22 чи 23 вони прийняли. Прийде старість, дасть Бог, доживу, не доживу, але щоб воно в мене було. Той стаж і була хоча б та сама мінімальна пенсія. А вона більше не буде, вона якраз і буде мінімальна. З такою зарплатою, відповідно. Але кажу, о, мамка моя хотіла хорошу пенсію, і що? Пішла на автобусний завод, устроїлася на вредну роботу, щоб скорше піти на пенсію, на 45-му році вмерла. Не дочекалася.
А колись для себе граєте іноді, може?
Та де? Не граю. А саме цікаве, що піаніно сестра забрала в Донецьк, коли заміж туди виходила, а віолончель продала ще зразу, як тільки ту музичну школу закінчила.
І з того моменту не сідали ні разу?
Ні.